Воно вже, але ціни змінились, вони перерахували. Вийшло зараз п'ятдесят вісім мільйонів, повна реконструкція з благоустроєм, заміну вікон, дверей, туалети, фасад, утеплення, повний, повний проект, який є. Відповідно, от зараз до двадцять п'ятого червня е, знову запрацював фонд відродження України. Ми подали сюди цей садок, бо готова документація на п'ятдесят вісім мільйонів. Подали заміну водопроводу на Карпатський п'ятдесят мільйонів. Е, плануємо е, реконстру-, е, реконструкцію тиру в першій школі, аби збільшити захисні укриття, там порядка, здається, тридцять мільйонів. Тобто ми набрали шість об'єктів, які готова проектно-кошторисна документація. І подаємо, бо зараз працює фонд відновлення України. Тобто є форма електронна, ми заповнюємо і подаємо. В бюджеті у нас є п'ять мільйонів, ще залишилося на, як на співфінансування, якби хтось давав ще кошти для реконструкції садка. По цьому проекту.
А ці кошти п'ятдесят дев'ять мільйонів, вони є в бюджеті, чи це може виграємо, може ні?
Немає. Є п'ять, є п'ять мільйонів тільки в нас, наших коштів.
Ага, тобто, чи пройде цей проект, ще невідомо, так?
Ну, як це знає, пройде чи не пройде. Він у нас є, ми можемо оголошувати тендерну, тен, оголошувати тендер, якщо буде переможець, можемо робити, наприклад, благоустрій найактуальніше. І чекати, да.
Ні, я про це п'ятдесят дев'ять мільйонів.
То тендерних
Це треба чекати від
Та не.
закупівель ще не було?
держави, так?
Прошу?
Тендерних закупівель ще не було?
Та не було, ми тільки от на сесії останній прийняли, що затвердили документацію, все є, це тільки от
Активістка садка Іванна Костракевич стверджує, що півтора мільйона коштував тільки зміни, зміни до проектно-кошторисної документації.
мільйон триста з чимось. Це сам, сам проект, ні, це виготовлення проектно-кошторисної документації коштувало таку суму. Мільйон триста з чимось.
Але називалося як зміни. Називалося як зміни до проектно-кошторисної.
Ну, бо я вам ще раз кажу, проект іде з двадцять першого року.
Писалося зміни до
Які були ціни з двадцять першого року? Бо якщо б затвердили ціни двадцять першого року, ніхто б ми б нічого не зробили. Тому називається не зміни, називається слово коригування. Коли робляться якісь зміни, в проєкті додається в дужках слово коригування.
Угу.
Але сума е, за проєктно-кошторисні документи не мінялася, тобто оплата.
Батьки не наважуються озвучити, але я скажу питання, яке хвилює всіх коломиян, чи стане цей садок приватним, адже в нас є садочок, який робився коштом міста навпроти, тут неподалік, де вчилися ваші діти. Він введений в систему освіти, в систему освітніх закладів, хоча робився за кошти міста.
Яку суму заплатило місто?
А, здається, сімсот і п'ятсот тисяч. Це ще було до вашої каденції, але робила ваша фірма.
Ну, ви тоді, ви тоді працювали, ви більше краще знаєте.
Так.
Ну, то я не, не володію цією інформацією.
Цей садочок буде приватний?
Я не чув таку інформацію.
Ви плануєте його зробити приватним?
Для чого? Я не маю такої інформації. Ніхто про це бесіду не веде.
Ви говорили просто, що занадто дорого обходиться освіта в дошкільних навчальних закладах міста дітям, і говорили, що в приватника це дешевше. Це було у нашій розмові в інтерв'ю, яке я вас брала щодо закриття.
Ну, так, так цифри говорять, такі цифри є. От зараз, зараз ініціюють міністр.
Але в інформаційному запиті нам набагато менша сума, ніж ви назвали. Ви сказали, що чотирнадцять-шістнадцять тисяч, то все ж таки скільки коштує одна дитина на місяць?
Дивіться, є е, сума, яка закладена на бюджет, скажімо, дошкілля. Це є порядка дев'яносто два мільйони.
Поділити, скільки учнів ходить, от ви рахуєте, будете бачити, яка цифра виходить.
Якщо все-таки реконструкція розпочнеться, куди ви переведете е, дітей? Адже тут ну, неможливо буде певно працювати якийсь період.
Та й не йде питання про реконструкцію, тому що коштів ще ніхто не обіцяє.
Угу.
Ми можемо говорити за п'ять мільйонів гривень, які є наші. Цих п'ять мільйонів це може бути лише для, скажімо, для благоустрою.
Але садок не закрили, так?
Ви бачите, на чому ми стоїмо. Тобто всередину нема змісту заходити, тому що це функціонуюче, так? Скарг ні на що немає. От котельню зараз на днях мають запустити, теплотрасу зробили.
Тобто заклад буде функціонувати, всі роботи будуть проводитися.
Звичайно, тобто ми, це якщо буде, ну яка, ну ніхто ще нам не пообіцяв, бо всі гроші йдуть, якщо ну, не на війну, то на схід. Я сумніваюся, що хтось нас нам дасть. Але якщо є можливість податися, то чому ми маємо не, не робити це? Проектна кошторисна документація. Ми кажемо, ми зараз робимо дуже багато проєктів. Щоб ви розуміли, почну з, водо, з водоканалу.
Угу.
Три водопроводи, які йдуть до нас, живлять місто, це водо, трубопроводи п'ятсот-шістсот в діаметрі, які збудовані в сімдесятих роках. Це і металеві, і чугунні, і бетонні труби, там багато втрат. Чому ми з водоканалу маємо дуже чисту воду? Вона, коли йде по цих водопроводах, вона, коли зупиняється вода, в кранах у нас завжди мутна вода. Чому? Тому що от ми так думаємо, що половину це є муть. Коли йде вода, нічого, це собі стоїть внизу, вода проходить. Коли відбувається гідроутал, вона збовтується, тому у нас після води. Тому ми робимо, маємо можливість робити проектні кошторисні документації. Тобто замінити три водопроводи – це порядка двісті п'ятдесят мільйонів. Ми ці проекти маємо. Якби хтось завтра сказав, ми готові виділити кошти, ми готові. Будь ласка, наші проекти на стіл є
І ціна
Така сама
готові.
підніметься.
ситуація з садком.
Прошу?
І ціна підніметься на воду.
Ні, це одно з другим не зв'язано. Це є...
Ну, як це зв'язано?
Ну,
Зв'язано.
Потім скажуть, що треба відновлювати.
Я трохи інша тема.
ну дивіться, ну,
Живемо на пруті. Чим зв'язано?
Ні про воду поки що не пишу.
Пустелі.
Богдан Миколайович, зараз працює три садка на місто. Я свою дитину вожу і йду сорок дві хвилини до садочка. По жарі, <clears throat> по вулицях, де немає дерев, завдяки зеленому світу.
як було попередні роки? Коли ви працювали в міській раді, як було?
Я не знаю, <laughs> я не була мером. Якщо ви маєте питання, ставте питання Ігорю Богдановичу Слюзару, не мені.
Ну, яке має значення? Постійно літом працювало тільки два садки. Це було постійно. Завжди так. Скажіть, ви як працювали попередні роки?
Е, Ми були, ми були завжди черговим садком, тому в нас не
Не на два з половиною місяці.
Але ви були черговим один з двох.
сто-, в нас не стояло питання.
Завжди літом працювало два садки.
Е, в цьому році ми будемо в липні черговий заклад, ми маємо прийняти сто дві дитини з інших закладів.
Ну, то складено, складено графік, як ми це.
А ми в липні відкриваємо?
Так, так, ми
Перепрошую.
Звичайно, а хто казав, що не буде вона?
відкриваємося чотирнадцятого липня, ми відкриваємося сімнадцятого, з понеділка, так? Так.
Тобто давайте, щоб все розуміло, що стосується реконструкції, це є проект. Він перший садок, ми так хочемо всі реконструювати всі будівлі. Тобто почали з третього садка. Ті кошти, що є, якщо нам вдасться, ми, може, зробимо це благоустрій, який не буде території, благоустрій, який зовсім не впливає на роботу.
Територія.
Ми всередину немає змісту заходити, тому що все працює.
І це не
А що входить в благоустрій?
Ну так, ну, бруківка, майданчики, ви ж бачите, в якому воно стані.
А паркан?
То, що найбільш
Бачу, просто перепитуюсь, що саме
Паркан
паркан так само.
входить, просто, бо це
входить, так. Входить
Та є
все
огорожа.
проект цілий зроблений, розумієте?
робили батьки.
Ну, ми знаємо, це мама подавала
Не. Ну,
Міряли, міряли паркан.
з нашого, з нашої групи петицію, щоб зробити майданчики.
що подавало? І що?
Інноваційні майданчики.
Ну, так правильно, тому зроблений проект. Ну, не можна щось, будь-щось зробити за бюджетні кошти без проекту. Тому ми зробили проект.
Ну, ми розуміємо. Ми хочемо просто знати, коли це буде.
В бюджеті є п'ять мільйонів, є проектна кошторисна документація, її можна оголошувати і робити це. Якщо це вдасться, може буде цього року. Якщо не вдасться, не знаю, час не, не певний тепер.
А від чого залежить?
Від ситуації, яка буде в Україні. На даний момент є кошти призначені і є проектна документація. Можна оголошувати тендер. Якщо все буде добре, значить зробимо.
Ще є певні побоювання щодо того, що в цій проєктно-кошторисній документації прописана якась парковка на території садка. Що це має бути, чи не зменшаться межі ділянки навколо садка?
Все, що передбачено, воно передбачено на території, на комунальній власності. Тому що це не є нормальним, бо я живу тут вже двадцять років, коли привозять дітей і вистроюється стільки машин.
Тобто буде заїзд до садочка.
І така сама ситуація з того боку.
Угу.
Тому проєктанти мали завдання передбачити, де може бути парковка. На комуна...
Для батьків і працівників закладу.
Для, для дітей, яких привозять в садочок, все.
Для, ну, так, для батьків, які привозять.
Прошу?
Дітям машини не треба.
Для, ну, для батьків, які привозять дітей, я зрозуміла.
Ну, там стають ті, що їдуть і в ч- частину. Не тільки сюди батьки їдуть. Вони на п'ять хвилин приїхали. Віддали дитину і поїхали.
Так, так.
<clears throat> Але ця кишеня паркувальна буде за брамою садка чи перед?
Чому? На території садка.
На території садочка.
На території садка. З тої сторони є, я бачив ті проектні рішення.
Тоді ніхто чужий не зможе паркуватися. Угу.
А як би нам їх побачити?
Та вони відкриті є. То, будь ласка, коли, якщо ми будемо оголошувати, ми це презентуємо цей проект, так як ми.
Бо наскільки я бачила, то ми вріжемо наших дитячий майданчик, садочок.
Ну, ми можемо їх не робити. Дивіться, якщо вам не треба, мені не треба.
Ну, якось треба це зробити або опитування, або якось голосування.
Та дивіться, проектні рішення, вони мають норми, то не можна просто опитування. Проєктант має завдання і потім проходить експертизу. Якщо щось буде зроблено не так, воно не пройде. Ну це не просто я собі хочу роблю, хочу не роблю. Так, я знаю, що з цієї сторони там ті жителі не в захваті від того.
Так то і з цієї сторони не теж не в захваті.
То, ну, значить, лишиться так, як буде. Дивіться, це є, ми є громада, кошти це є громади. І ми маємо собі рішити. Ми залишаємо ці зараз, ми можемо взагалі нічого не робити.
Так от я про це говорю, що треба якось громадою вирішувати це.
Я кажу, так давайте лишаємо. Ну, так, так давайте вирішувати. Тобто, що треба як від виконавчої влади?
Ну, як це зробити?
Я скажу від себе, вважаю, що зробив все. Є проект, є пропозиція. Як це зробити? Є під це бюджетні кошти.
Ну, треба якось так компроміс знайти так, щоб це не ущемляло інші права.
Ну, дивіться, коли пані Костракевич була минулий раз перед тим петицією, казав, так підтримуйте в цьому, ми готові цьому сприяти.
Ми від себе зробили все. Є проєктно-кошторисна документація, є п'ять мільйонів в бюджеті під це кошти.
Угу.
Ми готові оголошувати тендер. Давайте приходимо разом вирішимо, що ми на цих п'ять мільйонів робимо. Всередині ми всі згодили, що нічого не треба робити, воно все працює. От що робимо? Бруківка, майданчики, все є.
Майданчики.
Дитячі майданчики, бо це все робиться за кошти батьків, ви розумієте?
Майданчики. Це катастрофа, да.
Парканчики, майданчики, гойдалки. Це все ще мого віку, що я в
Добрий день.
Всім добрий день.
дитинстві на ті гойдалки
Я знаю.
Ну, е, там, е, там ми настільки мені повідомляли, що там входить реконструкція тіньових навісів, перекриття,
каталася. Розумієте? Тобто там під...
Звичайно.
е, заміна підлог, якісь споруди на майданчиках, доріжки
Ну, перше так, щоб гралися діти, щоб вони мали чим зайнятися на дитячому майданчику. А вони не мають чим зайнятися на
і
Ну дивіться,
майданчику.
огорожі.
ми для того з пані Тамарою домовились, що робимо тут сюжет, і я це мав розказати. Ну ви прийшли, ви, я ще й вам розказую.
Кажіть, все, ми слухаємо, кажіть.
Ну, ми, ми раді дуже.
Нам це важливо.
Ну,
Розумієте, нас це хвилює, до вас добратися теж ні, у вас свої собі.
ні, та це мене, а мене хвилює, хто пише в групі, що закривають садочок. Ну хто про це говорить? Хто це? Це ви, ви зрозумієте, це нагнітання
Ну, хтось там написав, я не знаю, де подивитися.
Диму без вогню не буває.
ситуації.
Ну, батьки стривожені.
Ну так, так.
Розумієте, кожного разу у нас з нашим садочком постійно якась полтергейст твориться.
Щось стається.
Ну, у нас немає жодного садочка з такою актуальністю.
Ну, але кожен раз, коли я приходжу, вам одно й те саме кажу, ви все одно в то не вірите.
Та бо кожен раз щось нове додається, ви розумієте? Ви говорите одне, тут вилазить зовсім інакше.
Ну, конкретно, конкретно.
Тут знов якісь, якісь е, зробили, ну, зробили от е, той проект, так, по реконструкції і розвитку.
Ну, конкретно що?
Тут вже знову внесли якісь зміни. Ну, нас це хвилює, тому що ми добратися до них і подивитися, ну от на, пар, на парку це.
Ну, які саме зміни? Я вам пояснив, які зміни? Ні, це було спочатку, так все було.
Ні, це внесено пізніше.
Помінялося тільки розцінки, бо ціни були різні. І вимоги помінялися до укриттів.
Ну, розумієте, в нас доступу до такої інформації нема. А воно якось зроблено так, що ця інформація, щоб до неї добратися, треба дуже багато інстанцій пройти, щоб простому смертному добратися до тих документів і вияснити, що це. А публічності цих документів немає. Тобто це один почув, другий побачив, десь третій підглянув, і отак робляться слухи, отак вилазить це все. Кожен щось по-своєму додає, а публічності немає, розумієте? Якби ви вийшли, як міський голова, і сказали, що
Ну, дивіться, в чому саме ви хочете публічність? Ми говоримо питання закриття садка чи не закриття.
ні, ми говоримо, яка доля нашого садка, бо я не розумію, чи моя дитина вийде з цього садка, випуститься, чи я її маю переводити в інший садочок.
Звідки тут...
От ми зараз сидимо вдома, я її не можу ні влаштувати ні в дежурний садочок, розумієте, нікуди діти. А зарплата моя не дозволяє його віддати в приватний садочок. І кожен раз у нас якісь то канікули у всіх нормальних садках, нормальні канікули, у нашому садку як якісь, як я не розумію, що.
Хоча приватні дешевші при отриманні.
Ну, в якому садку? Ви зна...
У нашому в третьому садочку.
Ви того року як ходили в садок?
Ну весна, чому в нас весна така довга була?
Всі садки відкриті були, наш третій садок чомусь закритий був.
Коли? Конкретно, які? Що маєте?
Ну, цього року весною. Того року, перепрошую, того року. двадцять другого року.
То війна почалася, ви що, не в курсі були?
Так, але інші садки відкрились. На Леонтовича відкрився садок, п'ятий відкрився садок, а наш третій не відкривається і не відкривається.
І взагалі планувався відкритися аж десь в кінці вересня.
І знов не відкривається, і знов не відкривається. Уже вихователі пішли нам на уступки, робили відкриті уроки, але ми були в наявності з батьків, з батьками разом ходили на
Був наказ.
Напевне, з укриттями були проблеми.
відкриті уроки.
Ви ж пам'ятаєте, як ми тут робили толоки, щоб були укриття? Без укриттів не відкривався ніхто. Ви що, вже це все забули? Ми ж доки ми всі разом не щось від...
Батьки робили.
Але,
Правильно, бо не було можливості інакше. Без укриттів не можна було відкрити.
але інші якось садочки е, роблять це все.
Ну та інші, ну та бо в інших були інакші укриття. Ну ви вже все що, забули вже все це?
Ні, я нічого не забула, повірте, бо я власною, власно руками робила.
Доки не було, доки не від, доки від Де Ес Ен Ес не було підпису, що можна відкриватися, доки ми не відкрилися.
Але це не можна було в перший день вийти і сказати, що дивіться, ми не відкриваємося у зв'язку з тим, що в нас немає укриття. Не було жодної такої інформації.
Це робота директора, це, це не, директ, не робота голови міста.
Ви справді не готові були укриття?
Ну, але вона теж не може все власноруч.
Ну, так є ціла структура, розумієте, є директор,
У нас укриття як такого не було.
Ну ось я за це і говорю.
Ми вручну вкопували і робили своїми силами укриття.
є управління.
Мусить піти від голови, правда?
Ну,
У нас
Це...
голова не
було, у нас
А
може знати
було,
бюджетних коштів не давали на укриття?
всі деталі. Є цілі структури.
ми вкопувалися
Ну, але у вас є
Заступник.
своїми силами, але нам дали на залиття стяжки, на плитку, поступово нам кошти дали.
заступників, як я не знаю скільки. У президента, мені здається, менше заступників, ні?
Так що ми, ми
Ага, оце господарський
У вас на кожну
вже
метод робить.
структуру є якийсь свій заступник, заступника, заступник і заступника, заступник.
робимо, так, так. Ми зараз плитку викладаємо.
Давайте по ділу, що, які ще питання є?
Чи будуть закривати половину садика?
Хто таке казав?
Ходить така чутка, що будуть вкорочувати.
Ні, що нас з'єднують з гімназією.
Цей варіант не пройшов.
Слава Богу.
Тому що
Завдяки, завдяки кому?
Тобто початкової школи з першого по четвертий клас тут не буде, так?
ну, нема бажання, нема, не, нема підтримки в цьому. Ніхто не бажає. Тобто, дивіться, питання від ініціативи. Була ініціатива гімназії, що вони, може би, захотіли бути опорним закладом.
Угу.
І далі, відповідно, бо, аби бути опорним закладом, мало бути дві філії.
Угу.
Ну, нема такої ініціативи, ну, то, значить, нічого і нема далі.
Не буде. Зрозуміло. Дякую.
Дивіться, теперішній час завжди треба щось рухатись і придумувати. Найлегше, так, деякі громади є, що ніхто нічого не робить. Чекають, от, бо війна, нічого не робить. Повірте, я їжджу по Україні, я бачу. Якщо ви хочете, щоб нас так в Коломиї громаді було, повірте мені, це легше буде. Я прийшов на роботу, зарплата в мене ні більша, ні менша.
Не.
Відсидів і можу піти в сімнадцять п'ятнадцять додому і ні про що не думати.
А можемо повернутися до майданчиків? Треба що, що робити?
Не можу. Ну, я вам пояснив вже все.
Треба,
Треба оголосити тендер, все.
хто має оголосити тендер?
І коли має оголосити?
Управління комунального господарства.
Що треба робити, щоб вони оголосили?
Оголосити?
Хоча б зробили поки що паркан, тому що наші майданчики руйнуються.
Ну, дирками, вони
Навіть ті, що
Руйнуються. Раніше були сторожі.
небезпечні для дітей.
Давайте зробимо так. Дивіться, є, є директор садочка, ви утворюєте свою громадську раду, ще раз, давайте пропозиції з директором, хтось один має приходити, і тоді будемо обговорювати, які.
І вони ходили, дивилися. Це були.
Що від нас ми зробили проєктно-кошторисну документацію. Ви, хоч, ви її можете, якщо вам треба, хочете цікаво, я вам скажу, щоб вам надали копію, ви подивилися. Але вона є доступна. Ніхто не приходив. Хто, крім сьогодні, хтось підходив до мене, покажіть, якщо вам не показували. Покажіть проєктну кошторисну.
Що нам треба зробити, щоб воно рухалось?
Що саме?
Ну, щоб ставили огорожу навколо садочка, аби це
Ну, що нам треба зробити?
Міряли, міряли ділянку і стало на
щось робили, бо це не можеш. Перейти в дощ не можеш, ні доріжок, бо коляски.
Запитайте, скільки у директора, скільки коштів в неї є не використано, що вона не використана.
Так їй блокують кошти.
Дивіться, минулого року, минулого року в нас було на двадцять, на, на двадцять чотири десять і двадцять два сорок закладено, в нас було вісімдесят вісім тисяч коштів закладений на наш заклад. І я впродовж року їх намагалася не використовувати на якісь інші потреби. Єдине подання, яке я подавала, на огорожу. І нам сімдесят п'ять тисяч е, треба було е, на, на огорожу коштів. Ну, нам чомусь сказали, що в цьому році не буде, це було в грудні, ну, в грудні, листопад, грудень місяць, що буде з нового року, з січня місяця, що тих коштів немає. І тому, і тому ми, і тому ми не, не зробили цю огорожу, і ми її не використали ті кошти, тому що я їх спрямовувала тільки на огорожу. Якби я була розпорошила на якісь інші потреби, нам би не вистачило на, на, на цю огорожу. І чому, чому, чомусь нам...
Цього року чого не використали?
Подала знов клопотання, знов є, знов я подала клопотання. Я подала тільки на огорожу і на м'ясорубку для харчоблоку, щоб ми вклалися в кошти, які ми маємо. Ну, нам ще й кошторису ми не бачили, не знаємо. М'ясорубку нам виділили, дякуємо, вона в нас є. За огорожу сказали, буде. Чекайте, чекаю.
Колись.
Огорожу треба ставити, бо тут прохідний двір. Тут ходять, що воєнні ходять,
були Я знаю, що я знаю.
Нам сторожів повернути, щоб їх хоч тут ганяли.
Сторожі були, була така сама ситуація.
Поки
Ні, не було.
Ну, я тут живу двадцять років, з дві тисячі другого року. Я знаю, що було.
Ну, то так залишити.
Я сорок років
Це ви бачите з своєї сторони, а тепер подивіться на мою ділянку.
Ну.
Батьки роблять ділянку. Ми малюємо, ми робимо, батьки. І ми.
Ну.
І що? Тепер я йду пісочниця поломана.
Я за то, дивіться, я за те, щоб закрити повністю на, на ключ.
Ну, то треба зробити
Будь ласка. А що мішає зараз закрити?
Я крім огорожі більше ніяких
Що мішає там закрити?
Там дирки.
Ні, ну а які, давайте до колючий дріт докладемо. Ну, що які? Ні, ну от конкретна, от конкретна брама, закривайте її.
Ще раз вам говоримо, там сходіть, подивіться, там все
А ви не знаєте, ви тут живете, ви не знаєте, що там дірка, коло моєї ділянки дирка.
Всі дирки, от подивіться, всі дирки.
І сто грам п'ють.
До нас минулого року з Чернівців приїздили проєктанти, Сітка захід, оця зелена огорожа, вони нам спроектували. Я особисто дала свої півтори тисячі коштів, щоб вони нам це добре порахували, бо щоб ми не помилилися.
Так.
Вони нам це все порахували. Наскільки мені відомо, в дев'ятому закладі, у четвертій школі з наших коштів, які закладені були на дошкільні заклади, їм до двох тижнів цю огорожу зробили. Ну, причини не знаю, договори були недобрі, там е, ми вже самі ті договори підготували. Сказали, немає коштів. Ну, правда, це в кінці року, десь жовтень, листопад, грудень місяць.
Ну, то вже далі другий рік добігає.
Нам сказали, пообіцяли, що з січня місяця буде огорожа. Це ми говоримо тільки за кошти, які закладені на, на наш заклад.
Ні, кого? Кошти виділені і коштів нема.
Кошти є.
О, з того і починайте, що кошти є, і що зробити, щоб був паркан.
А як їх взяти на огорожу?
Але робота не робиться, при тім, що є кошти.
Допоможіть
Приходять,
Міряли, міряли.
нам, ви як
міряють по
А
голова міста,
десять разів.
чого міряли?
допоможіть нам, будь ласка, зробити огорожу.
Чого дійсно? Ми були, міряли паркан, міряли щось туди-сюди.
Голова, ви наш сусід ще. Ви б тут мали бути найкращий садок.
У нас було спочатку, у нас вже віддавно йде, ну, ми, ми віддавно проговорюємо за нашу огорожу. І в нас от від, від території Франка до, до мене приходили голови О С Б Б, і вони хотіли робити спільний паркан, і ми підписували межі. І вони нам пообіцяли, що вони нам зроблять спільний паркан, щоб ми вже наші кошти не витрачали, що вони будуть робити ту огорожу. Ми вже почали думати за оці куски, щоб ми тут закрили.
За цю сторону.
Потім вони, що ніхто не здає грошей, немає коштів, вони цю огорожу не будуть робити. Потім почали підключатися батьки. Давайте ми здамо, будемо, зберемо гроші і зробимо своїми силами, зробимо ту огорожу. Підходили до вас батьки.
Було таке, так.
Я кажу, ну для чого ми будемо батьків збирати гроші, коли в нас закладено, закладені кошти на, на наш заклад вісімдесят вісім тисяч у нас є, і нам вистачає цих коштів.
Мої батьки були згідні.
І я подала клопотання на огорожу закладу. Ну,
Ну, дайте нам відповідь.
Панове, дивіться, є реальна ситуація. Є проект, є кошторис. Ми можемо оголосити тендер. Від вас, що я би хотів. Оберіть ініціативну групу. Хто сформулює, що ми хочемо. Як, бо зараз, ви розумієте, що таке тендер? Та їм написано, бруківки стільки-то в квадратних метрах, поребрика стільки-то, як поставити. Тому беріть ініціативну групу. Я вам скажу, на коли, наприклад, передаю сюди проект, щоб ви побачили. Подивились, дайте пропозиції. І ми можемо реально це починати робити.
ми подали, ми подали пропозиції, ми порахували.
Ні, та по проекту. Тобто є буде мальовано проект, ви покажете.
Ну, Костраки, ви ж такий проєкт малювала?
Тут так робить, тут не робить.
Ми зробили і ми виправили, зробили, внесли зміни і передали в управління освіти.
Коли?
Ой, коли ми передали? Давно вже передали?
Ні, так, ну дивіться, той проект є в управлінні освіти.
Ось, то той цей проект.
Подивіться зараз, прийдіть, от, ідіть, я вам скажу, щоб дали вам одну екземпляр. То вибирайте, але чотири-п'ять чоловік.
Ну ось є чотири-п'ять чоловік, будь-хто зараз вже їде.
По, ну, от конкретно, щоб ви з ким, та ні, ну конкретно, хто буде, через директора контактує.
Ну давайте, я їду, хто ще їде?
І ви собі дивитеся і кажете, від нас буде це, кажу, ми готові вже, після останньої сесії ми вже все прийняли процедури, ми можемо оголошувати тендер.
Чотири чоловіка підняли руки. Все, раз, два, три, чотири є в нас.
Може рухатися. Я не маю, але хтось має бути, хто буде відповідальний з сторони адміністрації, батьків, як ми це робимо.
Все, в нас є чотири чоловіка, ми їх...
Бо в нас робиться зараз, ну, тридцять-сорок об'єктів по місту. Не буде кому хтось, хто би за це бавив.
Давайте я допоможу, я зі своєї сторони все.
Ні, є директор, я не знаю, є директор, є громада, я кажу, плюс ініціативна група, які це мають бути це.
Гаразд, так. Ну, ви кажете, ініціативна група.
З ким? З ким?
То яка сума? п'ять мільйонів, так?
У нас є в бюджеті зараз п'ять мільйонів.
п'ять. Це тільки на благоустрій території.
Є на цілий проект, на що ми виберемо. Але я вважаю, що, і думаю, що ви згідні, що це тільки треба на благоустрій.
Якщо зараз ця ініціативна група прийде, ви нам покажете, це все нам розбудуть, і вони скажуть, що от нам треба цього, цього, нам це знову перераховують, якої нам потрібно суму.
Ні, ні, не перераховуй. Дивіться, порядок такий. Ми оголошуємо тендер, ми не знаємо, хто дасть кращу ціну і хто виграє.
Угу.
Тобто тоді вже є підрядник, ми провіряємо, чи всі документи є. Це буде, на це піде, скажімо так, по часу це десь, ну, до трьох тижнів.
До трьох тисяч.
Але ми за той час не можемо час тратити.
Дивіться, мене не...
Ми можемо просто дивитися і сказати, а ми хочемо того, того, того.
Угу.
Ну, мене найбільше цікавить, ну, щоб ми функціонували, коли, коли буде ця реконструкція.
Ну так.
Тому ми вже тоді на майбутнє, я вже при батьках говорю, ми тоді будемо домовлятися, щоб е, дітки, наприклад, які гуляють з цієї е, сторони, щоб ми їх всіх організували, щоб вони виходили на той вихід і щоб частинами,
Йшли на ту сторону.
Ні, то починаючи від е, входу.
щоб
Тобто одна частина має бути закрита, йдуть тільки через то.
закрита, так, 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 оце, оце нас цікавило.
Тоді зробили тут, трошки поміняли. Але це вже...
Тому що якщо би загнали техніку на територію, і тоді є необхідність закривати заклад. А батьки, я так дивлюся, що ну, проти цього і працівники. Тоді ми тільки одну частину переходимо.
Дивіться, тільки якщо ми разом докупи зберемо сценарій, буде найбільший результат. Що від нас? Я вважаю, що ми зробили багато. Тепер кажу, ми готові, якщо готові, беремося разом. Я це казав два місяці, три назад, коли ще було слухання по, по, по тих майданчиках. Але ну, не було від вас, ніхто не підходив. На вас найбільше клює, це коли кажуть, що закривають садик. Все, ви збігаєте тоді моментально.
Бо це Це
Ну ви зразу кажіть.
А решта, але добре, ну, але дивіться, не закриваємо, але робити треба щось.
сама робота.
Давайте такою
Давайте зробимо це
І ще
енергією,
сьогоднішнього
і не
давайте...
дня.
Повідомляє, що щось треба
скорочуєте.
І не...
робити.
Що скорочуємо?
І не скорочуєте працівників,
В садках така енергія, тільки
Та це садик один з
нічого.
чуємо, що грошей нема.
найнаповнюваніших садиків.
Ну от то.
Я священника на здачу з п'яти мільйонів привез.
Що за... Та ж з неба не впаде, то звідки ми знаємо?
Прошу?
Я кажу, що треба пересвятити наш, наш садочок, щоб була якась краща енергія.
Ну так, ну так, але я кажу, давайте свою енергію тратити на, на, кори, на корисне щось.
Ну все, ми сьогодні до вас підходимо і вияснюємо, робимо початок нашій справі.
Ну все. Ну, ну я, директор йде в управління, зараз я і кажу, дати проект.
Ми разом йдемо з ініціативною групою з директором.
І ви сідаєте собі тут, розкладаєте, його дивитеся, що воно є.
Гаразд.
І кажу, ми від нас,
А у всіх садках є така енергія, тільки тут немає енергії.
Та нема.
Ну, мені просто цікаво, по місту є всюди така енергія?
Не... Один садок, який має тільки цю проектно-кошторисну документацію, п'ять мільйонів на рахунок. На, на, на все.
У нас садок самий любиміший.
Всі решта живуть спокійно. Думаю, що всюди така енергійні люди, а ми лише такі якісь унилі.
Ну, дивіться, я би радий, би ми всюди могли робити такі ремонти одночасно.
Що?
Ну, немає такої можливості.
Ну, ми в вас віримо.
А ви нас просите, а ми не хочемо.
Ну, бо ті, ви зараз відійдете з садка, скажете, зробіть тротуар в мене
Та й
Ні, ні, ми зразу в міську раду їдемо, ви не переживайте.
коло хати. Ні, ні, я кажу, хто що хоче. Той хоче дороги, той хоче тротуару, той хоче. Ми стараємося всюди.
Ні, я думаю, що ініціативна група плюс директор.
Ну, ну але тут сідайте, бо там нема де мішати. Ми вам дамо пакет документів.
Ми поки доїдемо, ми все вирішимо, ви не цей краще зараз, ніж потім.
Чи можна з вами поїхати по документам?
Я цим не буду займатися, я просто подзвоню зараз
Ну, я
Але ви
скажу.
можливість, хто має
підскажіть, ви
Та, будь ласка,
їхати і коли?
казали, що ви нам
їдьте, їдьте
Ага,
підкажете.
собі.
ясно.
Вам же ж треба повід.
Ви в нас в ініціативній групі, а не так.
Ми так замітили, в даний час, що ковід завжди на користь.
Нам треба проєкт реконструкції, який неможливо.
Ні, бо коли хтось...
Ми вже з цим садком пооббивали всі пороги.
Ви двадцять років ходили через цей садок і бачили ці доріжки.
Так.
Направляємо.
Ми замість того, щоб заробляти кошти на роботі, ми постійно ходимо в цей садок, як по, я не знаю, як по свячену водичку, розумієте?
Вам подобається?
Кожного разу. У мене ще такого місяця не було, щоб нас не викликали якісь батьківські збори. Я не збирала знову по якихось облаштуваннях.
Друзі, будемо завершувати. Ми зараз знаходимося на території садочка номер три, "Берізка". Це тут йшлося про те, чи будуть закривати садок, що з цією реконструкцією, про яку сказано дуже побіжно, і через брак інформації пішли різні чутки по місту і про закриття, і про те, що будуть відбирати кусок території під парковку. А міський голова планував зустрітися тут тільки з пресою, з нашим місцевим телебаченням, аби записати. Але е, закінчилося все тим, що зійшлися батьки, активісти, місцеві мешканці, і перейшло у дискусію, розмову з прямими питаннями і відповідями. Все детально на нашому сайті «Інформатор Коломия».